Всім привіт! Приїхав я на С Т О. Зараз буду е, міняти ремкомплект форсунок. До сьомої вони працюють, не обіцяю, що встигну, вже пів п'ята. То не дуже вони спішать, хоч я і записувався на пів п'яту. Так що подивимося, як буде результат. Заводиться вона на гарячу. Як було так погановато, так і лишилося. Зараз подивимося, чи поможе щось той ремкомплект. У мене выработка. Так, зробили мені машинку. Ну як зробили, принаймні поміняли. Е, була корекція по форсунках до заміни. Одна була більше двох, там два двісті, по-моєму. Друга була біля двох, і дві було там до півтора, ой, нуль, там нуль п'ять, нуль чотири. Типа добре. Зараз корекція була повністю по нулях після заміни. На холодну завод. Ну, зараз я ще не нагрів її так, але ну, трошки нагріта, але я не скажу, що сильно довго заводилася. Ну, подивимося, як зараз доїду до місця. Ще разочок заведемо на гарячу. Так, приїхав я на базу. Глушим, пробуємо. Так. Не, але підсадив акумулятора ще трохи, бо довго закачували солярку. Ну, коротше, фіаско, панове. Я думаю, що нічого воно не дало. Так що шукаємо далі. Може, знаєте якісь варіанти, пишіть в коментарях, будемо читати, будемо думати. Все, всім пока.